Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Сьогодні мова піде про троянду Lady of Shalott. Я думаю, що це одна з найвідоміших троянд від Девіда Остина і в наших краях, в наших садках України в тому числі. Вона була виведена в 2009 році, це є шраб, і рахується, що він має високу стійкість до захворювань. В мене, так, я можу теж сказати, що дуже гарно вона показує себе щодо здоров'я. І навіть сусідні були дуже багато, там на тому куточку в мене були борошнисті Росії, навіть Golden Celebration, яка сусідка, теж мала такі ознаки. Тут я не пригадую, якщо і були, то може я поодинокі якісь зовсім бачила, може й не пригадаю точно. Чорна п'ятнистість теж була, але така досить-досить несуттєва під осінь. Починає квітнути в мене вона однією з перших і однією з перших закінчує, хоча тяжко сказати, що закінчує, бо тому що в укриття я її пригинала під накривання під зиму, то там ще були і пуп'янки, і квіти я пелюстки забирала, тобто вона ще хотіла далі тішити. Що я можу сказати, що це поєднання палітри кольорів. Тут ви побачите, і тут буде присутня як рожево-лососева палітра, рожево така коралова, помаранчева, жовта, тобто поступово розкриваючись, насиченість така рожева, вона зникає і з'являється більше помаранчева, проявляються жовтуваті відтінки. Ну, цікаві кольори, гра кольорів. І під час квітування вони теж міняються, вони світлішають. Під осінь взагалі мені видала колір дуже схожий на Jubilee Celebration. Цей шраб, він дуже потужний, принаймні в мене. Та, в принципі, сусідки теж я бачу, що він наростає ого-го. І <laughs> я посадила тут, в мене не одна остинка тут росте, біля неї відразу росте Golden Celebration. Причому ця Lady of Shalott посаджена восени 2020 року, Golden Celebration навесні 2021 року. І Shalott її, ну, все ж таки перегнала по габітусу, хоча Golden Celebration не дуже аж сильно відстає. А ще в 2020 році я від одного ж господарства посадила і Munstead Wood, тут теж недалеко, то вони її, особливо Lady of Shalott, просто заглушила, тому вона має, ну, дуже потужність. Таку хорошу. І причому зазначено, що сорт досягає 125 на 125, але ні, в мене точно ні, в мене він вже на початку на літа, коли він тільки починав квітувати, то він вже був десь поза 100 см в ширину. Видно розлогі гілки, які я їх попідв'язувала, погоризонталила. Деякі в мене природньо загоризонталилися, деякі чітко догори вудочки так дивилися. От, і це вже було розлоге. На середину літа вона мала вже поза 2 метри.
Якщо заміряти від кінця одної розлогої гілки пагона до іншого. Тому ну, треба це врахувати, що вона може зайняти вам таку велику частину трояндарія. Ну, в залежності того, в кого які розміри, звісно, і які ви відстані робите. Відстань теж тут потрібно врахувати. І що я вирішила, я навіть на основі неї знімала відео про горизонталення, що то наступного сезону я спробую її найперше обрізати нижче, десь 40-50 см від землі я спробую обрізати. Можливо, це якось тримає. Якщо ні, то буду бачити, якщо будуть рости такі довгі вудки, то я їх буду підв'язувати і далі до сітки, або одну до одної, ніби як фонтану подібно. Ну, тобто буду щось крутити. Не хочу я, щоб вона мені лежала в усі сторони і на інші квіти лягала, так приглушувала їх <laughs> і закривала можливість їм розпускати свої власні пуп'янки і радувати мене своїми квітами. Тобто я буду її все ж таки стримувати підв'язуванням відповідним. Має гарні пахощі, насичені. Люблю я ці пахощі, не шлейф, але люблю нюхати. Квітне, я кажу, тривало, довго, такої, щоб аж чіткої хвилі перерви між хвилями я, мабуть, і не згадаю точно. Ну, та, якщо дотримуватися правил і все ж таки обрізати, от чітко видно, що вже доквітає, хай там ще поодинокі суцвіття є, але обрізати і дати їй, ну, період на якесь там нарощування другої хвилі, то та. Але взагалі в мене ніколи руки не доходять до такого, тому в мене можна сказати, що й нема, постійно щось квітне та квітне. Коли були вересневі дощі, все ж таки та волога їй, ну, не посприяла. Але загалом, якщо й забезпечити гарний догляд, мульчування, поливання, все-таки така потужна, ну, потужний кущ, тому його поливати дуже треба і мульчувати, ну, як на мене. От, то вона дуже гарно буде і тримати квіти, і розмірів гарних будуть ті квіти, і відкриватися гарно, нічого не обсипатиметься так швидко. Така гарна. Як на мене, і спостерігаючи її от протягом кількох сезонів, мені так видається, що вона досить гарно підійде для початківців, як такий сорт, який посадив, і він, ну, дуже швидко показує себе, досить гарно і швидко виростає великий кущ, бо не всі остинки таке видають, от ця видає, та? І навіть кажу, Munstead Wood, який бідний <laughs> страждав від цієї Lady of Shalott, яка я заглушувала, то вона просто, ну, дуже швидко додає в гілкуванні і в квітуванні. В мене на зиму вона минулого року пригнулася взагалі дуже-дуже легко, цього року трішки тяжче, але я її пригнула все ж таки. Поступово потрішки брала по кілька пагонів, пригинала, фіксувала потім наступні кілька, бо весь кущ я схопилася, нереально було пригнути. А по кілька взяла і пригнула. Все ж таки пригинаю, все ж таки пригинаю, хоча я її низько її планую обрізати наступний сезон, але вирішила пригнути на зимівлю. От є колір квітки, ну, майже один в один до Jubilee Celebration схожий.
Не знаю, чи її можна з чимось поєднати в плані багаторічників. Мені так видається, що вона, ну, заглушить все, що тільки можна. Ну, як заглушить? Вони ростимуть, але, ну, вони загубляться, напевно, на її фоні. Все ж таки кущ дуже потужний і, ну, не знаю, може, ви маєте ідеї, напишіть, або маєте тим більше досвід, буде дуже цікаво подивитися. Ну, я тут точно нічого біля неї не підсажу, бо вона і сама ого в усі сторони. Якщо треба якийсь кущ, який, ну, от, не знаю, для озеленення, для трояндової такої живоплоту рахується трояндового, то це він підійде. То якщо треба якийсь такий, щоб помітний був, можливо, на задній план десь квітника, то теж я б сказала, що підійде цей сорт Lady of Shalott, бо дуже, дуже мені сподобалось, як вона дає новеньке і новеньке щосезону. І загалом я так дивлюся, ну, я ж їх фактично всі, ну, принаймні на тій клумбі, підготовую однаково, обробляю однаково, але я так бачу, що вона, ну, досить випереджає багато інших сортів, тобто виходить, що вона може себе <laughs> забезпечити, бо є такі сорти, які ти підгодовуй, ну, все одно їх треба якось більше і більше. А ця така, ну, дуже потужна. Так мені виглядає, що вона буде рости в різних місцях. Буде почути цікаво ваші враження, в кого є особливо доросліші кущі, яких вони у вас габаритів набирають. Дякую за увагу. Всім па-па!